Так, всім привіт, з вами знову я, ютубер. Сьогодні ми буде, це буде реакція на відео містер Біст, на новеньке відео містер Біста. Нати... Воно називається "Натисни на це відео, щоб нагодувати одну людину". Переклала компанія Звуку Куточку це відео, відео переклала. Посилання на оригінальне відео і на озвучення від Звуку Куточку буде в описі. Ну а ви поставте лайк на це відео і підпишіться на канал, щоб не пропускати нових відео. Ну, а ми погнали.
Озвучили звук у куточку. Щоразу, коли хтось дивиться це відео, ми годуємо нужденних. А раз переглядів багато, я запросив купу народу.
Понятно.
Тримай.
Дякую, друже.
Та, та нема за що. Якщо ви раптом не зрозуміли, що раз, коли хто-небудь, включно з вами, дивиться
О, я дивлюсь, я нагодував одну людину, мо- ем, точніше пару, бо я вже пару разів це не.
відео до кінця, генеруються гроші. І в міру того, як перегляди зростатимуть, на отримані гроші ми годуватимемо неймовірну кількість людей.
Ем, ми це поняли вже з першого разу.
Усі їдять.
Але це ще не все, що воно робить.
Містер Біст!
Ваші перегляди
Містер Біст. Це понятно.
допомагають з фермами, будівництвом величезних кухонь, їжею у школах і рятують дітей від важкої роботи.
Гарно придумав. Як завжди, ідейна все.
Тож я реально радий, що ви тут. Ось так. Ми вже нагодували півтори тисячі людей.
Вау!
Я в захваті від того, що буде.
І я.
Та їжа, що
І я теж в захваті.
ми роздаємо, економічна
Піца теж економічна.
та повна поживних речовин. І, якщо чесно, набагато здоровіше, ніж те, що їдять у Штатах.
А
А в Україні?
Джиммі, чому здається, що я один тягну?
Погнали годувати.
Ем, бо здається.
У цій школі навчається понад п'ятсот дітей, і тепер щодня вони отримують сніданок і обід просто за те, що прийшли.
Тавік, бо здається.
І що більше ви дивитеся це відео, то довше ми
Понятно. Понятно все.
зробимо це зробити. Усі в захваті, тому що є їжа. Я дуже вдячний цій організації, тепер діти ходять до школи.
Це дитина наказала голосом, дорослим голосом озвучи, озвучила дитину дорослим голосом, чи я щось неправильно поняв?
А ось цією стравою ми щойно нагодували всю школу.
Ми можемо сісти куди захочемо.
Гаразд.
Можна за стіл крутих хлопців? Ну як вам? Смачно?
Крутих пацанів. Крутих пацанів, стіл крутих пацанів.
Смачно, так.
Точно смачно?
Так.
Ага, Джиммі готував.
Так,
Риби. Ага, Джиммі. Я знаю, як Джиммі готує. Якщо хочете, заходьте на канал Містер Біста і дивіться. Вам точно сподобається.
я. Через програму харчування відвідуваність школи різко зросла, тож логічно було оновити класи.
Вам сподобається.
У школі так мало пар, що деякі діти сидять на камені.
Вау, вони супергерої. Тут такого в світі не видумати.
Вважаю, що за одною партою не повинно бути чотири дитини.
Ну,
Повинно.
так, вона розрахована лише на двох, не
Справді.
То чого тут сидять чотири, якщо два має бути?
чотирьох.
Запитайте, чи хочуть вони нові парти.
Mungependa kuletewa desk mpya?
Що, що? Ти мала на увазі бомбардіро кро... Ти мала на увазі бомбардіро крокодилу?
Я зараз повернусь. Заносьте! Привезу вам нові парти! Тепер навіть із новими учнями усім є де сісти.
Нова
Дивись, які задоволені! Погнали розвантажувати!
Да я.
Обожнюю це відео!
Ага, пардон.
Це реально змушує замислитися, що в Європі і в Америці ми сприймаємо це як належне.
А в Україні ти що? Забув про Україну?
Просто парту, щоб не сидіти на камені. А тут це подія тижня. Без проблем.
Дякую, Джиммі, це багато значить для нас.
Окей, дякую за допомогу, хлопці. Все інше вони занесуть.
Так.
Так, ви готові
Ви казали, що позбавити дітей від роботи. Ну ось самі даєте їм роботу.
до нових парт?
Так!
Зрозуміло, що всіх цих дітей не вийде щодня годувати на
Ні, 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 ні. Каструлі?
цій кухні. Тому ми побудували їм нову кухню. І крім того, що ми оновили школу, ми ще викопали тут колодязь із резервуаром, побудували теплицю і, поверни камеру, ферму.
На каструлі точно не вийде.
Ми забезпечили школу всім необхідним,
О, я теж можу побудувати. Я теж ферму можу побудувати в Майнкрафті.
що їм потрібно. А через наплив учнів у сусідніх школах ми працюємо з величезними фермами на кшталт цієї. А це Джастіс, він керує фермою.
Привіт, це ферма у Лелешева. У нас дві частини ферми. Одна частина для шкіл, а другу ми вирощуємо на продаж сусіднім громадам, щоб некомерційний проект продовжував жити.
Ем, понятно, гарно об'яснив.
А оскільки зараз на цих фермах використовують ручну працю і стає дуже важко забезпечити школи їжею, ми привезли вам новий трактор!
Та ну!
No way. Нема шляху назад.
Тепер замість того, щоб усе робити руками, можна просто
Ем, ем, в Майнкрафті
використовувати
ем, в Майнкрафті тракторів ще не додали.
трактор. Те, що раніше займало сорок п'ять хвилин, тепер займає сорок п'ять секунд.
Джиммі, ти саме на...
Цей трактор важливіший, ніж ви думаєте. Те, що ми отримуємо гроші від переглядів цього відео і віддаємо їх на програми шкільного харчування, не означає, що їжа просто з'являється з повітря. Їжу потрібно десь брати. І в цьому випадку вона береться від підвищеного врожаю, який
А де? То ви по факту все. Просто тут працювали поле і ви просто за кожний перегляд берете поле? Не понял.
забезпечує цей трактор. А щоб їжа дійшла до якомога більшої кількості людей, у нас є сюрприз для школи. Усі сюди! Йдіть сюди! Ось вам ключі від нової вантажівки для вашої громади!
Вітаємо!
Що?
Хочу, щоб ви з його допомогою годували всю громаду.
Дякую, дякую величезне. У нас нова вантажівка.
Ця вантажівка
Ем, це що, супергеройська вантажівка?
дозволить школі до
Це реально супергеройська вантажівка?
району.
Прикольно.
І всередині вашої нової вантажівки їжі більше, ніж на сто тисяч порцій. Вони були такі вдячні, що подарували мені <laughs> козу.
Oh my God, коза. Крутий подарунок, якщо чесно.
Тепер у мене є коза. А якщо ви думали, що сто тисяч порцій – це багато, то наприкінці відео завдяки вашому перегляду ми роздамо мільйон порцій.
Ем, я дивився до кінця відео цього, я його дивився і виявилося, спойлер, він роздасть на мільйон спойлер, на мільйон порцій. У нього просто не вистачить грошей на це все настільки. Якщо хочете самі побачити, дивіться реакцію до кінця. Після реакції можете самі поглянути на відео.
Ось така Кенія! А тепер їдемо до Гани, де ми оплатили будівництво не тільки кухні та резервуари для води, а й нової ферми для місцевої школи.
Вау! Герой Біст.
Капуста, що
Біст герой.
ми висаджуємо, через два з половиною місяці буде ось такою.
Вау!
Я навіть не я навіть не мріяв про таку капусту.
Можемо годувати учнів тільки за рахунок цієї крихітної ферми.
Але на відміну від цієї ферми, мільйони інших по всій Гані не можуть таки похвалитися.
Oh my God. Oh my God.
Це фермерська громада. Майже всі батьки вирощують какао.
І, на жаль, діти теж. Вони відіграють
На жаль.
важливу роль у доході своїх родин. Четверо з п'яти ваших студентів до школи працювали на какао-фермі, а тепер замість важкої роботи на фермі вони вчаться просто тому, що отримують безкоштовну їжу. Завдяки їжі в нас більше
Джиммі знову робить королев. Джиммі знову робить королев.
учнів. Діти приходять до школи і залишаються вчитися. І ми знайшли ще один спосіб допомогти дітям залишатися в школі. Ось їхні новенькі корови.
Який?
Ми купили десять тварин, щоб подарувати їх цим сім'ям. З додатковим доходом вони можуть відправляти дітей до школи, а не працювати на ферму. Завтра у них перший день у школі.
Так.
Вітаю! Так! А роздавати стільки тварин додому не варіант. Я покликав Таріка, і це була помилка.
Зараз буде смішне. Попереджаю. Ой, почекайте рекламу.
Шафа мультифрукт весни постійно в русі. Манго заряджає знову ти
Робити без реклами. Відос має бути без реклами, тому доведеться чуть-чуть почекати. Все. Можна звук.
Одразу десять кіз.
О, скільки кіз, скільки кіз! Давайте кози, давайте, давайте!
Попереджаю, зараз буде дуже смішно.
О, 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 о! Стій, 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 ні, ні,
Втеча з в'язниці.
ні, ні, ні! Ловіть кіз, вони втекли!
Тарік, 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 тебе звільнено.
Вау! Хе-ха-ха. Ага-ха-ха.
Це ваші нові кози! Я знаю найкращий спосіб святкувати наш час у Гані.
Кози це свято.
Ви пробули шоколад? Ну як вам, хлопці? Без проблем. Вам подобається смак?
Шоколад. Я теж хочу попробувати шоколад.
Хочете подивитися на дрон?
Я теж хочу попробувати цей шоколад.
До речі, якщо ти...
О, почекайте рекламу.
Якщо подивитися вгору, то можна побачити себе на камері. Сумно, але сорок п'ять відсотків
Там було написано трохи не так в субтитрах.
дітей у сім'ях, які вирощують какао в Гані, змушені займатися незаконною дитячою працею. Тому ми з Feastables разом із фермерами створили систему моніторингу, щоб позбавити дітей від дитячої праці та відправити
Вау! Містер Біст знову хороший.
Тобі супергерой.
їх до школи.
Ми молилися, щоб у школах почали годувати учнів. І тепер їх годують. Дякую вам величезне. Сподіваємось, що це триватиме багато років, а краще завжди.
А тепер, коли
Завжди.
сім'ям у Гані вистачає їжі, давайте
Ем, завжди ем, містер Біста просто грошей не.
повернемося в США, адже для подолання голоду потрібно вирішити зовсім іншу проблему. У це важко повірити, але Америка виробляє стільки їжі, що майже сорок відсотків викидається.
Погана Америка.
Але якщо зберегти хоча б десять відсотків, теоретично ми покінчили з голодом у США. І ось ми на оптовому овочевому ринку у Філадельфії.
А, а як же в Україні?
Це один із найбільших продуктових ринків в Америці.
А як же, серйозно, а як же Україна?
Щороку до десяти
Забув Біст? Чи що? Ти що, містер Біст забув?
мільйонів фунтів нерозподілених продуктів можуть просто пропасти. Але з цим допомагають Еван і його некомерційна організація Sharing Excess.
Якщо продати не вийшло, то найпростіше взяти і виконати.
Візьмемо цю картоплю, наприклад. Частина магазинів скажуть: гей, до закінчення терміну менше місяця, нам не треба. А ти такий: йо, а чому б не віддати її голодуючим?
Ось саме, чого тут думати.
Тож Еван і його Sharing Excess збирають тонни їжі, які можуть з дурних причин опинитися на звалищі. Що ми шукаємо? Це є начебто норм.
Якщо норм, клади всю коробку.
Окей, а цей... це якийсь не дуже.
Ха-ха, не
Ви що, їжу викидаєте? Так ви ж погані.
дуже у смітник.
Зрозумів. І, і це все?
Так, якби все було б складніше, ніхто б цим не займався.
Тайрік, чого в тебе перець такий маленький? А у мене, схоже, найбільший.
Усі
Подивіться. Це перед Джиммі, перед Старіка. Подивіться, що у Нолана.
знають, що ти з ними робиш.
Ей, Нолан, у тебе він кривий.
<laughs> Він
Ой, містер Біст теж побачив. Молодець.
закручений.
Пацани хотіли б, щоб у них був перець такого розміру. Уся ця їжа, те, що пожертвували сьогодні цій будівлі.
А там ще більше, просто нам потрібно більше вантажівок, щоб мати можливість забирати всю їжу, що нам дають.
На цьому ринку і на інших таких самих стільки їжі, що навіть Sharing Excess не встигає все розвести до того, як вона зіпсується. Але якби вони мали хоча б ще одну вантажівку, можна було б врятувати до трьох тисяч тонн їжі на рік.
Вау. То ви подаруєте йому вантажівку, якщо що, це спойлер.
Ви, напевно, вже здогадалися, до чого я веду. Але я зробив так, щоб Ева нічого не зрозумів, поки ми йшли до сюрпризу. Зніми пов'язку і обернися! Ось твоя новенька вантажівка!
Я виграв. Підписники, я виграв.
І знову, просто дивлячись це відео, ти допомагаєш нам привести більше грошей у Sharing Access, щоб вони ще багато років наповнювали цю вантажівку їжею. Але я покажу, на що здатна одна додаткова вантажівка всього за один день. Почнемо з кухні Дабл Треліс. Там щодня готують вишукані страви для нужденних. Усе, що ви бачите, могли просто викинути. А тепер це шикарний обід для тих, хто в біді. Це божевілля. І ось ми нагодували цілих шістсот осіб. Але у вантажівці
А виглядає той ресторан ніби для багатих.
залишилося ще тонни свіжих продуктів для вуличних холодильників та роздачі просто на вулиці і навіть для нашої власної акції в Північній Кароліні, де сотні людей потребували корисної їжі.
Приніс вам поїсти? О, велике дякую.
Ей, а ти нас дивишся?
Так.
Знаєш його ім'я?
Ні.
Я...
А-ха-ха!
Вона мене сфоткала. Гей, ми не знаємо.
А коли акція закінчилася, у мене залишилося ще два сюрпризи для Евана. Еване, у мене для тебе два чеки. Перший, щоб добити до мільйона порцій. Чек на шістсот тисяч порцій.
Боже мій!
Ми
Бачите, шістсот тисяч.
обіцяли мільйон до виходу відео. Купи на них шістсот
Якщо що я вам чуть-чуть збрехав, містер Біст ще пізніше ще роздасться ще триста порцій, а поки що їх тільки шістсот.
тисяч порцій.
Все зробимо!
А після виходу відео ще не знаю, залежить від переглядів відео. Тож тримай порожній чек. А поки вони дивляться відео, я заповню чек, щоб ти й далі годував людей. Сума в цьому чеку залежить від вас.
О боже, чуваки, будь ласка, дивіться відео! Ми зможемо нагодувати стільки людей!
Обов'язково поділіться цим відео з друзями, адже це допомагає з їжею мільйонам людей. Ну що, друзі, ось
Добре. Так. Тепер ви можете подивитися вже оригінальне відео, де от тепер можете, посилання буде в описі на оригінал. Ну і всім па-па. З вами був я, ютубер тв мен, всім па-па.